Упродовж наступних двох місяців Збройні сили України отримають від Німеччини іще один дивізіон САУ «Панцергаубіце дві тисячі».
Тоже, увы, не шутка.
Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Нагадаємо, що на початку місяця Пісторіус анонсував передачу Україні дванадцяти самохідних гаубиць «Панцергаубіце дві тисячі» на суму сто п'ятдесят мільйонів євро. Пісторіус також зауважив, що загарбницька війна Росії проти України вказує, наскільки важливою є артилерія на сучасному полі бою. Сухопутні сили навряд чи здатні діяти без ефективної та оперативної артилерії, наголосив очільник оборонного відомства Німеччини. Нагадаємо, що нещодавно Збройні сили України отримали вісімнадцять артилерійських установок «Богдана», виробництво яких профінансувала Данія.
Мирний план, який вже дуже-дуже скоро президент представить Джо Байдену. А сподіваюся, що ми тоді більше подробиць дізнаємося, бо поки що так, чотири пункти основні, один додатковий, безпека і от такі загальні красиві е, фрази. Е, чи дійсно ми там побачимо щось конкретне? Тому що, згадуючи попередній мирний план, чи це продовження того плану, ми не знаємо, там, де було десять пунктів. Ну там теж нібито все правильно було написано, але якоїсь конкретики, яка б дійсно призвела до завершення війни, ну там, на жаль, не було.
Ну, дивіться, є дипломатична рамка, яка завжди не має конкретики. Чому? Тому що дипломатична рамка без забезпечення примусу до виконання конкретних осіб, воно не працює. Тому в дипломатичній рамки, рамці ви ніколи нічого не побачите. Тому що так побудований світ. Воно красиві слова, показує напрямок, а все інше працює тільки армія. А військові плани ніхто, звичайно, ніхто не скаже. Куди будуть бити, як будуть бити і так далі. Тому що по-іншому воно все працювати, ну, і не буде. <laughs> Ми повинні це чітко розуміти. Ну, скоріш за все, звичайно, що воно буде представлено союзникам, теж з вашого боку, що повинно бути зроблено, з нашого боку, що буде зроблено. Але ми повинні завжди тут сподіватися більше на себе. Більше на себе мається на увазі, якщо не, зараз поки що не протискуються удари по території Російської Федерації, значить треба показувати, що у нас є свої можливості для того, щоб бити по території Росії. Так, ну, в даному сьогодні там прилітало по Енгельсу, а кожного дня повинно прилітати по енергетиці. Росіяни йдуть зараз в осінь, зиму, а споживання електроенергії зростає, і тоді змушувати, в, в, змушувати, щоб вони йшли по цьому напрямку, який визначений у плані. Тому нічого і не сподіватися в цих, в планах воно, скоріш за все, не буде.
Просто там колись була формула, значить, миру, а тепер у нас план перемоги. Від зміни назви міняється суть. І вчора просто після того, як президент розповів про те, що на дев'яносто відсотків ця пропозиція готова, в мережі довелось читати, а чому б не показати це українцям?
Чи може в цих чотирьох пунктах плюс один додатковий післявоєнний міститися щось, що може не сподобатись тим, хто зараз на передовій?
Ну, давайте так. Ну, скоріш за все, воно не сильно буде змінено те, що вже проголосовано в ООН. Ну, цей е, план, е, який представлено Україною, він або в такій чи іншій мірі буде співзвучний. Ну, дивіться, чому змогла відбутися така операція, як Курська операція, коли було неочікувано для росіян, неочікувано для всього міру.
Що ніхто нічого нікому не сказав.
Тому що ніхто нічого не говорив, так?
Так.
Ми повинні звикнути, що підготовка такої величезної кількості людей, підготовка планів військових – це є компетенція вищого керівництва і політичного керівництва. Якщо вони змогли це зробити, то значить так воно і повинно бути. І, а не, ну, не визначається на загальному голосуванні, куди повинні йти військові, як повинні йти, тому що це військова таємниця. Ми повинні розуміти, що Україна може виграти тільки в асиметричній війні, коли кроки будуть дуже неочікувані, навіть для наших деяких союзників, в тому числі, тому що ми бачимо, що у них не завжди є таке бажання підтримувати Україну, але вони будуть змушені йти туди, куди потрібно. Просто, знаєте, ми часто забуваємо, з якої стартової позиції починала Україна. Ну, ніхто не хотів взагалі давати можливість використання навіть західної зброї на території Росії. Пам'ятаєте, рік тому, як тільки ер де ка зайшло тоді, по-моєму, Білгородську область, скандал був з, бі...
За бельгійські гвинтівки.
з бельгійських гвинтівки, і, і там ще американський «Хаммер» був. А зараз чи використовується зараз американська зброя по території Росії? Використовується. Тільки там оці бомби, хаймерси використовуються, ну добре, там сорок, скільки там, сімдесят кілометрів. Ну, чи використовувалася Атакамси по території Росії? Використовувалося, коли вони намагалися напасти тоді на Харків. Використовувалося. Значить, прецедент існує. Значить, протиснули, незважаючи ні на що. Це, знову-таки, показує, що тут Захід – це завжди можливості, Захід – це завжди торги, ми повинні це розуміти. Те, що зараз говориться, що зараз неможливо, це не означає, що воно завтра буде неможливо. Це ми повинні розуміти, що так побудований Захід. І силу треба показувати, внутрішню потенцію, як ти можеш це реалізувати. Наштампували своїх дронів, так, почали виносити ен пе зе і, ну, показали результати. Так? Значить, наступний етап, якщо буде так, то буде ось так, або як з цими СБУшними цими дронами Sea Baby. Бачите, показують, вони вже ховаються в Новоросійську, і Чорноморського флоту фактично немає в Чорному морі. Змогли самі зробити. Продемонстрували, продемонстрували. Тому все інше від нас залежить. Нам вже фактично відкритим текстом говорить, робіть свої ракети, робіть свої зброю, і тоді буде все гаразд у вас. А далі ми, у нас є там межа на даний момент, тому що ми не знаємо, як воно буде змінюватися, але Я вважаю, що ми йдемо в осінь-зиму. Потенціал українці, України про перенесення війни на територію Російської Федерації значно зріс, незрівнянно зріс з минулим роком. Тому що, знаєте, ми знову забуваємо, що було минулого році. Минулому році мріяти про те, щоб сто п'ятдесят дронів одночасно прилетіли в один день в, Укра... в цю в Росію по енергетичних об'єктах, ну це було просто неможливо. А зараз є таке, тому тільки так це працює в цьому світі.
Чи означає це, що ці е, мирні плани, формули миру, точніше план перемоги, як це називають зараз, це все дуже важливо, але це скоріш допоміжний фактор. Визначальним є саме те, що на фронті відбувається.
Ну, дивіться, все рівно дипломатична рамка завжди існує. Без дипломатичної рамки, ну там куди йдемо, ми бачимо ось так. Ну, судячи з того, що я бачу, така стратегічна лінія а, і військового керівництва, і політичного керівництва, це доведення Росії до стану, як я вже говорив у вашому ефірі неодноразово, як Німеччина в Першу світову війну. Вони ще знаходились на території, ну, той самої Франції, навіть могли обстрілювати Париж, але були змушені тікати, з, в тому числі з Франції, з інших територій в Європі, тому що ну, просто не могли вже далі продовжувати війну. Французи ж не відвоювали свою територію, у них теж були величезні втрати, Верден і так далі.
Виснаження.
Але вони були змушені, тобто німці були поставлені в таке становище, коли вони були змушені тікати. Так я думаю, що у України є шанс, ну, принаймні в цей осінь-зиму, поставити росіян в таке становище, щоб створити там гарний хаос і передумову для гарної громадянської війни.
Тобто, за великим рахунком, Касим Жомарт Токаєв, який на переговорах з Олафом Шольцем днями сказав, що Росія на полі бою непереможна, і всі, хто втручатиметься в цей процес, зазнають просто непоправних втрат.
Mm.
Він помиляється за великим рахунком. Можна зробити так, щоб Росія була переможна?
Можна, звичайно, можна. Ні, ну дивіться, у Казахстану власна, власна історія. Там, да, хоча дев'яносто відсотків казахів в дійсності підтримують Україну. Там е, я зустрічався з казахами, вони говорять, ну, настрої в Казахстані, от навіть там було це свято, коли було в цьому казахське свято, мабуть, нове буде, коли Україна в Курську область був удар. Тому що, ну, він, він політик, він говорить те, що приємно росіянам. Але ж це не означає, що він їх потім не, не пне е, зайвий раз, там, да, коли як, як у Лукашенка, знаєте. Я так за Росію так хочу, але пам'ятаєте цю історію, це ж Лукашенко тоді пнув першим Путіна, коли визнав, що є вторгнення на, в Курську область. Він визнав, що Путін, то ти, ти там тобі ти, ти брешеш, що там у тебе все гаразд. От і зараз у тебе не все там гаразд і так далі. Тому, ну, немає там Союзників у Росії немає. Це, це, це такі, знаєте, слова, які говорять, ну добре, от О Д К Б, вторгнення на територію Росії, ну таки де, умовно кажучи, ви великі союзники, які повинні захищати територію цієї держави в тому числі. І тому це такі дипломатичні слова, які в дійсності показують, ну так вони говорять, що приємно росіянам. Але якщо ви подивитесь навіть російське телебачення, цих зет-воєнкорів, російський народ, який вважає, що це неприйнятно, коли на території Росії знаходиться іноземні е, та, на, сапог солдата України топче святую Русь. Там, да? І це, і це створює проблеми для Путіна всередині країни, в тому числі. Це і для росіян не, а, така рядових росіян неприємна історія, ну і протиріччя всередині армії і Еф Ес Бе все рівно відбувається. І тому це повинно в будь-якому разі використано Україною максимально. А те, що говорять інші, ну дивіться, ми повинні раз і назавжди забути, що там хтось про нас говорить. Якби Ізраїль завжди читав, що про нього пишуть в цьому світі, то, знаєте, вони б там давно вже померли від інфаркту всі. Там, але ж вони не зважали, вони розуміли, що головне – це власна спроможність, власне військо, власне виробництво і використання протиріч різних держав один з одним для того, щоб вирішувати свої проблеми. От вони так і вирішують свої проблеми, так і ми повинні вирішувати свої проблеми.
Ви сказали, що довести Росію до такого стану, до виснаження і до громадянської війни всередині.
Так.
А що може спровокувати цю громадянську війну?
Ну, температура мінус десять, перебита газорозподільчі мережі Москви.
Холодильник має перемогти
Москви.
А не, а не будуть вони знову виходити на вулицю, палити багаття і записувати відео «Путін, помоги»?
телевізор.
Ні, почекайте. Москва, ми, ми не про Росію говоримо, ми про Москву говоримо. Це зовсім різні речі, це столиця. Ми можемо в тому числі, я впевнений, спровокувати граб награблене. Нам ще невідомо, кого росіяни більше ненавидять. Москву, московських олігархів чи українців. Тут дві різні речі. А що більш небезпе... що більш безпечно? Грабувати Рубльовку, ніж іти гинути, наприклад, на фронті. Тут такі точки розламу цікаві є. Пам'ятаєте, як перші дрони прилітали ще рік тому в Москву, і тоді у соціальних мережах росіян о, о, москвичей теж почали мочити. Добре, тоді навіть Соловйов обурювався. Ну, ми ж всі єдина країна і так далі. Тобто точки розламу і ненависть до багатих там теж є. Фактично це повторення сценарію сімнадцятого року Україна може організувати. Я думаю, плюс робота в соціальних мережах. Є там принижені групи, які постійно пресують росіяни. Ну, наприклад, це самих вихідців Середньої Азії. Вони працюють на їх економіка, і, а з ними ставляться як до сміття. Далі вони там зараз тиснуть теж на цих вихідців Середньої Азії. Там є таджикська діаспора велика, там є узбекська діаспора, чеченці, це ще, точніше, кадирів, це ще невідомо, хто буде перший На Рубльовці знаходитись в цей час, кадирівці чи інші групи. Тому ми можемо спровокувати саме Москву, тому що от Москва – це зовсім інша річ, це удар в саме серце. Чи можемо ми створити там умови для заворушень в Москві? Звичайно, що можемо там, да? Ну, уявіть собі, мінус двадцять, ну, краще мінус двадцять на вулиці, вирубається тепло та світло. В Україні ж, ми ж повинні розуміти, в Україні ж зима та не така холодна, і те у нас під питанням, а в Росії точно холодні зими. Тобто дві точки я бачу, це Санкт-Петербург та Москва. А там можуть бути різні варіанти, можуть використати внутрішні групи, в тому числі. Хто сказав, що не з'являться нові вагнера, які з задоволенням не почнуть е, е, грабувати Москву. Тобто це великий шанс для України, для того, щоб створити а, заворушення. Чи будуть, як ви говорите, стояти на колінах? Стоять та на колінах хто? А це, ну, умовно кажучи, проста Росія. А в Краснодарі, коли ви виробили тоді світло, вони почали виходити на мітинги, тому що це їм не подобалось, так? І це, це ці точки розламу, які Україна повинна використовувати.